Дана програма не несе мети образити або принизити чиюсь гідність. Кохаймося.
Вже третій день. Я не можу вибратись з цього маєтку. Але це має колись закінчитись. Вихід вже близько. З вами програма «ДайпоGAM'ати». Біла ніч почалася. Давно на ПК не було хорошого нуарного сурвайвал хорору з часів Blair Witch Project, Nocturne та Alone in the Dark. Чесно кажучи, я вже давно так не підстрибав на стільці від відчуття первісного страху та дрижання піджилок. Тому що іграшка White Night виконана дуже атмосферно і фактично повністю переносить вас у світ, де все залежить від правильного вибору, швидкого і цілеспрямованого мислення і сірників. Так, саме сірників, але все по порядку. Їдучи по шосе, п'яна їзда, п'яна їзда, п'яна їзда. Але забор чогось не ламається. Напевно, у нас москвіч чи Жигулі. Ні, скоріше, все-таки москвіч. Випадково помічає силует жінки, яка стоїть у нього на шляху і потрапляє у аварію. Будучи впевненим, що він збив безневинну дівчину і отримавши тяжкі тілесні ушкодження, наш протагоніст, не знайшовши тіла постраждалої, вирушає шукати допомогу у маєток поблизу. Далі все повністю переходить у цупкі руки гравців. Як я вже казав, атмосферність іграшки просто зашкалює. Тут, щоб вижити, потрібно не просто вирішувати пазли та боротися з різноманітними загрозами. Ви мусите і будете знаходити відповіді до загадки, хто ця особа, яку ви нібито збили на автомобілі, і які обставини спіткали її загибелі. І головним вашим помічником у цьому стане гра світла і тіні. До речі, я зовсім забув розповісти про розробників цього шедевру. Awesome Studio було започатковано відносно недавно у французькому місті Леон. До речі, назва студії співзвучна з англійським словом awesome, яке у перекладі означає вражаюче. І першим масштабним проєктом хлопців стала саме White Night, яка побачила світ цього року. Головною фішкою розробники вирішили зробити повністю чорно-білий ігровий процес і застосування технології Pixel Shading, щоб додати у гру ефект журналу коміксів. І нарешті сірники. Окрім статичних джерел світла і камінів, психічну рівновагу головного героя покращують сірники, які, до речі, швидко закінчуються. А якщо не запалювати їх і намагатись вирішити щось навпомацки, то...
Герой помирає або сходить з розуму, або помирає. Фіг його знає. Єдиний недолік цієї гри, на мій погляд, це керування. Тут хлопці з Awesome налажали не на жарт. Ракурси камери у грі дуже кльові, але постійно змінюються. І керування персонажем змінюється з кожним ракурсом. Тобто, якщо в одній сцені ви бігли від злющого привида, у наступній ви можете випадково бігти вже прямо до нього. І фінал очевидний. Отже, французам можна поаплодувати і побажати успіху у наступних проектах. А нам? А що нам? Запастися заспокійливим і підгузками, адже буде по-справжньому страшно.
Світанок. Світанок вже близько. Невже я нарешті побачу промені сонця? З вами була програма «ДайпоGAM'ати». Побачимось.